Європа — це місце, куди ти також хотів би потрапити.
Ну, проблема в тому, що Європа заробила на нас статок. Ви знаєте, Європа також мала величезний профіцит зі Сполученими Штатами. Європа ставилася до нас, це трохи менше, але вони ставилися до нас дуже-дуже погано. Китай так робив, але Європа теж. Європа була дуже-дуже погана до нас.
Як
Європа водять наших лідерів за ніс. Вони не беруть наші автомобілі, не беруть наші харчові продукти, не беруть нічого. Європа дуже погано.
ви встигаєте за цим?
Ми наклали великі тарифи на Європу. Вони йдуть на переговори. Вони хочуть, але не буде переговорів, якщо вони не платитимуть нам багато грошей на річній основі.
Розмова.
По-перше, за теперішнє, але також за минуле, тому що вони забрали багато нашого багатства, і ми не дозволимо цьому продовжуватися.
О, чорт.
Я розмовляв з багатьма країнами. Всі вони хочуть це зробити. Просто щоб ви зрозуміли силу того, що я роблю. Кожна країна телефонує і дуже чемно ставиться до нас. Дуже-дуже приємно. Вони дуже приємні. Перший, ми прикриваємо їх військово, втрачаємо гроші на торгівлі.
Тоді ми.
Весь цей процес безглуздий, і я був обраний на цій основі. Ми це пояснили. Ви знаєте, американці розуміють це набагато краще, ніж медіа. Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Мені не подобається бомбардування. Воно триває безупинно, і щотижня тисячі молодих людей гинуть. Я б сказав, що це здебільшого правда. Повідомляється, що ми майже досягли угоди з TikTok. Не угоди, але досить близько. А потім Китай змінив угоду через тарифи. Якщо б я трохи знизив тарифи, вони б схвалили цю угоду за п'ятнадцять хвилин, що показує вам силу тарифів, так? Я думаю, що не буде. Я не думаю, що інфляція буде великою проблемою, тому що якщо подивитися на мене, я взяв сотні мільярдів доларів. Це не новина для мене. Я взяв за свої чотири роки сотні мільярдів доларів з Китаю. І ми також брали багато грошей з інших країн, але, зокрема, з Китаю, тому що це тільки починалося, і у нас не було інфляції. Жахливі злочинці, народжені і вирощені в Америці. І якщо у нас є хтось, хто завдає удар стару жінку по голові, якщо у нас хтось сидів у тюрмі двадцять разів і повертається, і стріляє в людей всюди, а потім є поганий суддя або поганий прокурор, який нічого з цим не робить. Вони лише переймаються політикою, їх це не хвилює. Я думаю, якби ми могли отримати Сальвадор чи когось, але щоб взяти їх, я був би дуже задоволений, але маю подивитися, що говорить закон.